Друзі, всіх вітаю! Продовжимо розбір, як працювати вдома з нервовою тканиною, і розберемо верхню частину тулуба. Отже, з попереднього відео ми вже знаємо правила, тому переходимо безпосередньо до самої вправи. Значить, будемо виконувати вправу таким чином. Для того, щоб натягнути нервову тканину, нам потрібно буде кінцівку розвернути от таким чином, максимально ротувати її і розтягнути зап'ястя. Далі, коли вам потрібно буде братись, ви обов'язково повинні взятись таким чином, щоб пальчики були зімкнені. Ми будемо виконувати вправу на столі, але ви можете це виконувати і беручись за стілець. Ви розвертаєте кінцівки для того, щоб проаналізувати, чи є у вас ущемлення, чи немає. Ми їх розвертаємо, вставимо ось таким чином, і пальчики фіксують, згинаються за стіл, якщо бачите? Далі ми трішечки руки разом, ми відводимо руки, ми, точніше, таким чином, ми відводимо корпус, ніби перекочуючись з п'яточки на носочок, я на п'яточку перекочуюсь, утримуючи рівні ручки, і я бачу, що по цій частині руки я відчуваю натягування. От прямо в мене йде натягування от сюди, по ходу ліктьового нерву. В нормі такого не повинно бути. На цій руці я не відчуваю нічого, тут я відчуваю натягування. В нормі я повинен відчувати натягування лише в суглобі. От коли я розтягнув, отут має бути відчуття натягування, так само, як під коліном. Але ніяк не по всьому ходу руки. Я знаю, що в мене є. Тепер я допомагаю собі. Я вивожу кінцівку, і коли я буду відхилятись назад, я буду всю нервову тканину тягнути от сюди до суглоба. Ось я підтягую. Знову вдох. Я підтягую. Я підтягую. Допомагаю нервовій тканині рухатись до мого суглоба. Сюди. І в мене було біль аж до зап'ястя. Відповідно, я буду рухати і до зап'ястя. Зробив натягування і всю тканину ось сюди до зап'ястя. От таким чином. Це досить чудово допомагає при різних тунельних синдромах, при карпальному тунелі, при оніміннях. Ось таким чином. При втраті чутливості на пальчиках. Це допомагає, до речі, боротися з різними болевими синдромами. Особливо в нічний час, коли ви лягаєте спати, у вас занімівають пальчики. Чому вони занімівають? Коли ви лягаєте спати, нерв фіксується, і він не може рухатись. А якщо ви ще спите отак, зафіксували всю нервову тканину, плюс вона передавлена ще десь м'язами, ну, то відповідно ви відчуваєте стиснення як наслідок Різні неврологічні прояви. Тому таким чином ви можете працювати своїми верхніми кінцівками. Давайте, до речі, перевіримо. Знову поставили, зафіксували рівні ручки, пальчики зафіксували. Зараз я вільно можу виконувати, я не відчуваю жодного натягування. Абсолютно. І збільшився кут ротації в плечовому суглобі. Ось так. Будьте здорові, займайтеся правильно гімнастикою для нервової системи.